Щоб це справді була правова держава, це словосполучення вже викликає гіркі посмішки, і я бачу, що у великої частини, у великої частини громадянського суспільства вже повна зневіреність у тому, що можна досягти правовими шляхами справедливості і примусити суд працювати там і так далі. Я розумію всі ці е, аргументи, оскільки сам бачу, що наш суд не є незалежним, він повністю залежний, і навіть ту куцу незалежність, яка була в нього зараз, забрали, що є певна група справ, які мають політичний характер, де ці справи є замовними, і дуже важко чекати, що там будуть законні і, і справедливі вироки. Це все правда. Але, на мій погляд, іншого шляху, ніж домогтися, щоб, щоб право працювало, щоб в країні була сила права, іншого шляху просто немає. Бо інший шлях – це шлях в нікуди, це шлях без, без результату. Бо він призведе справді просто до розвалу цієї держави і, і все. Бо Україна має бути або демократичною і справді правовою, ну бодай на тому рівні, хоч як інші країни посткомуністичні Центральної та Східної Європи, там як Польща, там, скажімо, чи Литва, Латвія, Естонія, де теж, теж дуже багато проблем, але все ж таки вони інші. Або її взагалі не буде. Бо якщо діяти так, як, якщо буде діяти та внутрішня політика в країні, яка зараз, вона просто призведе до зіткнення людей, до таких от, до таких випадків, як у Врадіївці, ну і так далі. І нічого доброго в цьому не буде. Тому я, як і раніше, вважаю, що ми маємо діяти правовими засобами, стояти на правовій позиції, домагатися, щоб виконувався принцип правової визначеності, і так в усіх питаннях.